Давайте тепер підведемо підсумок, як же розв'язуються задачі на середню швидкість. І так, перше, щоб розв'язати задачу на середню швидкість, уважно читаємо умову. З умови ми можемо зрозуміти, на скільки частинок ділиться наша ділянка шляху. Друге, обов'язково створюємо малюнок. Ми вказуємо шлях і кажемо, на скільки діляночок поділився наш шлях. Третє. З умови задачі ми повинні встановити, які співвідношення шляхів і часів. Співвідношення шляху S1, S2, S3. Вони можуть точно давати в задачі 1/3 шляху, значить друга буде 2/3, або ще якось, або встановити. В сумі ці співвідношення повинні дати одиничку S. Не забуваємо, що одиничка – це будь-яке число поділено на таке саме. Це може бути 2 других, це може бути 10 десятих, але все одно це буде одиничка S. В таких співвідношеннях нам потрібно встановити, як співвідносяться оці шляхи. Точно так само ми визначаємо співвідношення для часу. Але в задачі або необхідне одне співвідношення для шляхів, або для часів. Наступне, ми повинні записати формулу середньої швидкості. Формула середньої швидкості. В середнє дорівнює, це весь шлях на весь час. В даному випадку ми записуємо, із скількох же діляночок шляху, в даному випадку ми написали 3, із скількох відповідних діляночків часу складається у наш весь шлях і весь час. Далі з задачі ми розписуємо по умові або чому дорівнює шлях, або чому дорівнює час. Давайте пригадаємо, як ми розписуємо. Взагалі V дорівнює S поділено на T. Звідси ми можемо з'ясувати, що S це є добуток крайніх членів V помножено на T, а час це є, місцями міняємо V із T, получається S поділено на V. І тепер, використовуючи дані з графіка, дані з умови задачі, ми або беремо одні, або інші і підставляємо їх у формулу. Наступне, що ми повинні були пам'ятати, якщо наш шлях складається строго з двох ділянок та ще й строго однакових, S1, яке дорівнює S2, То ми можемо знайти В середнє за формулою середнього гармонічного 2, В перше на В друге, В друге додати В перше. Ще раз звертаю увагу, тільки дві діляночки із однаковими шляхами. Якщо у нас тільки дві діляночки, але вони складаються з однаковими часами, до речі, тут можуть бути і більше діляночок, але часи кругом абсолютно однакові, то ми шукаємо середню швидкість як середнє арифметичне, тобто В перше додати В друге і поділити на 2. Якщо таких три діляночки з усіма однаковими часами, то 3 швидкості поділено на 3. Оце і все, що потрібно знати. Тепер я думаю, що якщо ви розв'яжете всі ті задачки, які у нас дані ось тут у тренувальних вправах, їх тут у нас аж 7, то ви точно тепер уже зможете завжди розв'язати будь-яку задачу на середню швидкість. Бажаю успіху!